Друзі, всім привіт! Давно не бачились. Сьогодні буде дуже корисне і цікаве відео, як на мене, але з такою легенькою ноткою реклами. Сьогодні буде розпаковка продукції Tokaido. Я дочекала свою посилочку. Деякі продукти в мене вже були, і сьогодні я з вами, ну, поділюся, зроблю огляд. Так, ну що, готові? Раз, два, три. Yes! І так, я не знаю, з чого почати. Я дуже чекала на ці посилочки. Почну, мабуть, з того, що я вже давно, скажімо так, юзаю. Це мій улюблений рюкзак. Як вже бачите, на ньому є емблемка нашого клубу. Цей шеврончик вже йшов в комплекті з рюкзаком. Боже, що я туди накидала? <laughs> Можна біцуху качати. І так, що є в цьому рюкзаку? Два, дві окремі такі кишеньки зовнішні, кишенька для водички, куча застібок таких, маленька кишенька, не знаю для чого, але <laughs> я з собою в поїздку брала е, ведмедика. <laughs> Так, позаду, дивіться, є така стрічка, куди ви можете, коли, знаєте, на чемодан вдягаєте рюкзак, ось туди воно так залізає. Так, далі поїхали. Футболка, яка на мені зараз. Ця футболка, як ви помітили, хто в ВКФ тренується, де там Ака, АО, тобто відповідає кольорам Ака, АО. Далі рюкзачок ось такого плану, двосторонній. Дуже великий, мені подобається в плані того, що можна з собою кімоно, karategear, обі, пояс, перчаточки. Ну, фути, до речі, не знаю, ще не пробувала, але от все, що я до цього перечислила, доволі таки easy влізе. Поїхали далі. Пройдемо вже повністю по рюкзаках та сумках. Так, цю сумку, скажу чесно, тримаю перший раз в руках, тому буду разом з вами розпаковувати. Доволі таки вмістка. Так, тут, наскільки я розумію, відділення для взуття. Угу. Дуже гарні собачки, якісні. Так, одне велетенське відділення. Дуже така прочний низ. Тут, бачите, теж шеврончик вже йде в наборі. Кишенька зовнішня невелика, телефончик, гроші покласти. А, і тут ще є. І отут, бачите, можна ще додавати свої емблемки. Угу, ось така кишенька ще і тут. Дуже крута, до речі.
Можна і собі таку прикупити. Просто це вже замовила. Переміщуємо сюди. І так, перчатки. Всі перчатки бренду Tokaido. Це у нас серія Junior. Так, Junior V K F Approved. Є кому принципово, так, V K F Approved чи ні. Червоні, ось це Junior версія, але розміри є і великі. Оці вже називаються канджі. Ой, з яким акцентом сказала. <laughs> Просто мені смішно. Чим вони відрізняються? Тим, що на манжетику, бачите, вже є ось такий ієрогліф. Ось так виглядає моделька канджі. Ось бачите. Угу. Розмір L. Давайте я зараз поміряю, щоб вам було зрозуміло. В принципі, мені супер. L мій варіант. Ось це Junior есочка. Ну, її я міряти не буду. Не буду знущатись над дитячим розміром. І є ще ось такий варіант. Їх рекомендую для тренувань. Тобто на змагання, не на всі змагання ви зможете в них брати участь, тому тим, кому принципово, червоні, сині, approved, не approved, беріть червоні і сині попередній варіант. А для тренування ці просто nice. Ці будуть дешевші, Junior трошки дорожче і Kanji найдорожча версія. Їдемо далі, скоро зима, холода, треба вдягатись. І щоб ви завжди могли сказати: мама, я в шапці, є класний варіант. Так, ось такий. Так, ну у мене тут є дзеркало. Та ви що? <laughs> Я шапки зазвичай, чесно скажу, ну так рідко ношу, тому що я не можу знайти просто свою. Нарешті я це зробила. Боже, можна, можна вже зараз, щоб було трошки прохолодно. Мені дуже комфортно, прям реально клас. Переходимо до захисту щелепи, це капи. Є два розміри: Senior and Junior. Е, я собі вчора таку робила, виставляла в інстаграмі. Дуже комфортно, дуже лягла прям круто. І в кожній коробочці є інструкція. Тобто, якщо зробити, ну, англійською мовою, зараз все легко, берете Google Translator, відкли, відкрили, що там, камера, здається, вмикаєте, і вам одразу на екрані все перекладається, тобто, ну, ніяких складнощів немає. І якщо зробити все по інструкції, ляже просто ідеально. Рекомендую. Ось такі, бачите, Junior, Senior.
Так, і залишилось декілька позицій. Ви, до речі, приглядайтесь, що сподобається. Я планую такий невеличкий магазинчик, де ви зможете потім пошопитись, купити те, що вам сподобається. Все я замовляю оригінальне. Деяких позицій, звичайно, що поки що не буде, бо, блін, треба все закупити. Такої великої можливості поки немає, але щось буде завжди в наявності. Ми подивимося, що буде популярне, а щось буду під замовлення привозити. Брілочки, перчаточки. На будь-який смак, червоні, білі, сині. І ось такий двосторонній бренду Tokaido. Так, і на сьогодні залишилось дві позиції. Це вже не бренд Tokaido, це такі спортивні спреї. Не буду довго про них розповідати, зможете почитати. Викладу зараз фоточку, поближче покажу. Ось, для того, щоб зберегти вашу амуніцію, ваш одяг в гарному стані. І переходимо до форми. Зараз в мене Tokaido для новачків, вісім унцій, які підійдуть тим, хто тільки починає свій шлях, перші роки, скажімо так, тренувань. В комплект входить куртка, штани та пояс. Так, ну пояс запакований, не буду його розкривати. Це в мене на розмір сто сорок сантиметрів. Ось така куртка. Немає, бачите, на грудях ніяких надписів. І ось штанішки. На резинці. Зручні. Тепер переходимо до такої більш професійної модельки. Називається Kumite Master Junior. сто сімдесят сантиметрів зараз в мене буде для прикладу. Всі вже модельки, скажімо так, не для бегінерів, вони вже йдуть без поясу, так як, ну, вже якщо ти переходиш в професійний спорт, то ти вже, мабуть, маєш не білий пояс. Ну, я так думаю, саме тому вже пояси не йдуть в комплектацію. І так, для кумітетика повітряна, давайте так, повітряна тканина, склад, все я буду писати в описі, точніше, скоро я вже зроблю платформу, вона вже зроблена, треба просто оформити е, платформу, магазин, де ви зможете придбати ці товари, і там вже в описі ви будете зможете прочитати все окремо. Так, зі штанами в руках таку інформацію важливо розповіла. Е, до речі, японською мовою саме штани від Гі Називається зубон, а куртка увагі. Така хвилинка, секунда термінології. Так, ось поближче як виглядає тканина. Теж на резиночці. Ось так. Так, і куртка, бренд Tokaido. Тут і тут. Скажу одразу, от я, наприклад, в мене вже зріст сто сімдесят, вже виросла і все, більше не росту. Але якщо ви плануєте е, купляти джуніор, то вам воно не підійде, якщо ви не джуніор. Вже все, одного зросту недостатньо. Тобто, якщо ви вже виросли, не такі вже там худенькі, як підлітки, то треба вже брати мастер-версії, а джуніор залишити саме джуніором. Ну що, на сьогодні це все. Десь в описі пізніше додам посилання, де все це можна буде придбати. І не тільки це, буде ще багато чого цікавого. Дякую, що подивились, і гарного дня!